Для дитини дуже важливим є спілкування з людьми, одразу після народження з членами родини, у подальшому з дітьми. Дитина повинна грати з дітьми у рухливі та рольові ігри. Ігрові ситуації стимулюють дитину до мовленнєвих висловлювань. Не можна спілкуватися з дітьми поверхнево, на ходу. Звертаючись до дитини, кажіть виразно, щоб вона розрізняла в мовленнєвому потокі окремі слова та звуки. Ваше лице повинно знаходитись на одному рівні з лицем дитини. Тоді дитина бачить, як рухається ваш рот. Це допомагає їй опановувати вимову звуків. Дуже важливо, щоб дитину з народження оточувала тиша, особливо під час спілкування. Сторонні звуки відволікають дитину, заважають зосередитись на мовленні. Чим пізніше дитина познайомиться з телевізором, тим краще. Екранне мовлення уповільнює розвиток дитини. Темп цього мовлення прискорений, воно не звернено безпосередньо до дитини та не потребує від нього ніякої словесної реакції. Негативно впливає на розвиток дитини і пісенна музика, яка звучить постійно. Слова в піснях звучать злитно, що заважає дитині впізнавати їх. Комп'ютерні ігри, навіть розвиваючі, теж шкідливо впливають на дітей. Діти повинні мати справу зі справжніми предметами, які можна пощупати, роздивитися зі всіх сторін та розібрати на частини. Таке маніпулювання предметами позитивно впливає на розвиток мовлення та мислення дітей. З іграшками можна спілкуватися, грати, їх можна любити. А комп'ютерні програми заважають формуванню мовлення та творчої уяви. Мовлення дитини здатне розвиватися лише у спілкуванні або зі справжнім живим співбесідником, або з іграшкою. Дитині потрібні іграшки, які відповідають її віку. Однак їх не повинно бути дуже багато. Інакше дуже швидко виникає пересичення, а пересичена дитина втрачає інтерес до всього нового. Пізнавальний інтерес, допитливість дуже важливі для повноцінного мовленнєвого розвитку, як і для розвитку взагалі.